А в Івано-Франківську створюють митрополію Української греко-католицької церкви, а місцеву єпархію підносять до гідності архієпархії. Для Прикарпаття це знаменна подія. Про це розповіли на прес-конференції за участю владик Софрона Мудрого та Володимира Війтишина. Побувала в обласному центрі і знімальна група телеканалу НТК.
Вівторок, 13 грудня, стане особливим днем в історії Української греко-католицької церкви. Саме цього дня столицю Прикарпаття відвідає глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук. За участю патріарха відбудеться святкова літургія, після якої Івано-Франківська єпархія отримає статус митрополії та архиєпархії.
13 грудня це є історичний момент для Прикарпаття і Буковини, адже із цього моменту починається новий період церкви на даній території. Історики, напевно, колись будуть доброю завістю завидувати всім нам, що ми мали нагоду бачити це, і не тільки бачити, але бути учасниками цього історичного моменту.
Священники будуть з двох єпархій майже усі, це їх буде десь до 400. Маємо дуже багато запрошених священників. Є запрошені усі єпископи нашої церкви, є запрошені єпископи латинського обряду, є запрошені єпископи православні, як і Київського патріархату, Автокефальної церкви, і Московського патріархату. Надіємося, що вони прийдуть. Отже, очікується дуже велика кількість людей, які є запрошені на дане святкування.
Івано-Франківщина довго йшла до митрополії. Одним з головних натхненників і рушіїв цієї справи був і залишається сьогодні владика Софрон Мудрий.
Творимо митрополії три для легшого урядування, для кращого опіки і промоції духовного життя даних єпархій. То є надєпископський уряд. Він має свої обов'язки митрополита, самий і митрополит, головно, має чувати над епархіями, над єпископами, які входять в його уряд, в його митрополію.
Перш за все, проголошення митрополії має на меті підняття не так юридичного статусу єпархії, як духовного. Митрополія створена не для того, щоб поділити обов'язки чи владу, а навпаки зміцнити структуру церкви як такої. Єпархія концентрувалася навколо митрополії, яка є проміжною ланкою між єпархіями та патріархом. Митрополит має більше обов'язків, тому що він наглядає як за своєю єпархією, тобто Івано-Франківською, так і за іншою, що є Коломийсько-Чернівецькому. Натомість у своїй єпархії митрополит єпархії має ті самі права і обов'язки, що єпархіальний єпископ.
Кожний із наших вірних вже піднісся в статусі, але він водночас і має великі обов'язки По відношенню до тих, які працювали для цього, щоб це могло звершитися. А та праця була дуже важкою.
Катедральним собором митрополії буде собор Святого Воскресіння Христового в Івано-Франківську. Матиме вона і свого митрополита. Цю поважну місію виконуватиме правлячий архієрей Івано-Франківської єпархії владика Володимир Війтишин.
Для церкви і для нас всіх це є відповідально. Це допоможе нам більше спільно співпрацювати на теренах нашої області, всьому духовенству, всім вірним. Уже як митрополія ми будемо змушені працювати інтенсивно, щоб дійсно ті всі митрополиті ознаки, той весь статус митрополії як в найкоротшому часі ми могли встановити і він міг би бути задіяним.
До новоствореної митрополії входитимуть престоли Івано-Франківської архієпархії та Коломийсько-Чернівецької єпархії. Радіє такій реорганізації і наш владика Микола Сімкайло. Відтепер співпраця між єпархіями стане продуктивнішою.
Для нас це і гордістю, для нас це і славою. Дякувати Богові, що доля так над нами розщедрилася з Божого благословіння. І ми 13 числа будемо мати свого митрополита. Будемо радо співпрацювати, будемо більше добрих справ робити, будемо більше чувати над нашою єпархією, яка буде знаходитися в митрополії. Для нас це і радість, бо чим щось краще стається для нових справ.
У ці дні митрополію створили також у Тернополі та Львові. Відтепер в УГКЦ буде уже 7 митрополій, 4 безпосередньо в Україні і ще 3 за кордоном – у Польщі, Канаді та Сполучених Штатах Америки. Як розповіли на прес-конференції, таким чином за рахунок розбудови Українська греко-католицька церква прямує до затвердження патріаршого устрою. З Івано-Франківська Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».